Що можна купити на сто доларів з аліекспрес? Як завжди, купую різну фігню, а може дійсно класна річ. Купив термометр, тому що скоро всі ж почнуть хворіти. А в Петровича ще ніколи не було такого модного, крутого термометра. Як ти працюєш? Вставляєте батареючки, по комплекту їх не дали, тому що термометр коштує сто двадцять гривень. І за сто двадцять гривень він ще навіть працює. Так, а що ти там міряєш? Боді. Боді, а ну давай боді. Ніколи такого не було. тридцять шість і нуль. Напевно, точно показує, бо це ж рука, вона в принципі холодна. А якщо до лобика так? До лобика ж міряють. тридцять шість і п'ять. Уявляєте? Навіть точно показує. Коротше, я думаю, що за сто двадцять гривень штука реально крута. Їдемо далі, крутимо педалі. Так, що це я купив? Я купив набір прокладочок таких, яких постійно не вистачає. Десь щось, щось десь почало підтікати, щось десь зламалося, і ось цієї зарази її постійно не вистачає. І треба десь йти шукати. Дивіться, різні розміри. Коштує, здається, два долара. два долара – це вісімдесят гривень. За вісімдесят гривень ти піди десь на ринку, хрен ти що купиш. Продадуть тобі одну штучку по десять гривень. Можу сказати, що прокладочки якісні, однозначно, як за вісімдесят гривень, то можна взяти, хай воно буде на господарстві, щоб потім не їздити, не витрачати бензин чи там газ, тому що поїхати десь це і час, і пальне, купив собі і хай лежить. Їдемо далі, крутимо педалі. Що це таке? А це клеми різного розміру. Вже не треба паритися, також десь ходити, щось шукати, щось поштучно ніхто не хоче продавати, бо воно вже в них фасовано в якихось пакетиках, бляха, вони вже собі там знають цю всю схему, а тобі, наприклад, треба одну штучку. А мусиш брати там п'ять або десять, або, бляха, двадцять, бери всю пачку. Ось так він мені каже на ринку. То щоб не паритися, купив собі два долара, вісімдесят гривень. І завжди є під рукою будь-яких розмірів. Штука класна, по якості метал, давайте перевіримо, чи зможу я, наприклад, пальцями ось цю хрінь. Та нікуди! Цю хрінь пальцями я точно не зігну. А якщо, наприклад, взяти ось цю, ну, да, трішечки зігнув. Ну це ж металики. Давно вже мене просили про цей круг. Коштує він шістдесят гривень. Круг, який буде різати скло. Що воно зроблено, здається, ніби якийсь метал, тому що воно товсте і важке. І ось тут якесь є напилення. Як воно ріже скло? Десь я вам знайду якусь пляшку і розріжу. Що це таке прийшло? Ну, як я вже і думав, набір прокладочок. Прокладочок ось таких. Трішечки перемішалися, бляха, в дорозі. Так, це пластикові шайби. Різного розміру. Також інколи треба якусь хрінь кудись підставити, і ти вже думаєш, щось вирізаєш, бляха, щось там робиш. Не треба паритися. вісімдесят гривень, ось тобі, будь ласка, різного розміру. Тут навіть все, дивіться, написано, бачите, які розміри, ідентично Тут, правда, не написано. А на ось цих прокладочках все підписано. Собі взяв і не паришся. Покрутили педалі далі. Що це таке? Це перехідник під два акумулятора. Навіщо воно треба? Зараз розкажу. Хоча я вже показував, а цей замовив для підписника, який потім почав морозитися і вже немає куди його діти. Дивіться, ось такою штукою <laughs> я користуюся постійно, тому що оце турбофен, він на кіловат. Він настільки потужний, що одного акумулятора, коли ти там не хочеш підмітати в дворі, а дуєш ось цим феном, <laughs> дуже класна потужна штука. То я цепляю ось таку байду, і тоді можна працювати набагато довше. А ще є ось такий паяльничок. Паяльничок висаджує одного акумулятора за двадцять хвилин. Я вже також знімав про нього тест. Якщо ти будеш паяти якісь труби, то тепер дивися, ти не паришся. Цепляєш ось сюди і цепляєш, чекайте, і, і цепляєш ось сюди. І все, і тепер в тебе і є як поставити його на підлогу. Бачите, така байда булава получилася. <laughs> І цей паяльник тепер може паяти більше години. Якщо брати на шість ампер і на чотири, то він тобі буде паяти десь орієнтовно година десять хвилин. Гріти, постійно буде гріти. Так що подумай, штука класна, кому треба, віддам за ті гроші, що купив, п'ятсот гривень. А це прийшли... А це прийшли полички в ванну. Я вже раніше брав ось такі полички. Ой, щось повисипалося. Вони вже в мене десь орієнтовно, я не знаю скільки. Десь орієнтовно рік вони вже в мене. Кріпиться воно на ось цю липучку, прикручується ось сюди і тримає. Можна наставити шампунів, і він тримає. Ну, бляха, класна, міцна штука. Ідентична, як у мене вдома. Ось така теж я її брав рік назад на аліекспрес. Тримається до цього часу. Кріпиться на ось цих дві липучих пластини, можна наставити шампунів, скільки влізе, і воно буде в кутку тобі тримати. Коштує що ця, що ця сто п'ятдесят гривень. Тобто триста гривень за дві. Не ржавіє, нічого, коротше, можна брати. Поїхали далі. Це ступеневе сверло. Нарешті. Напевно, купив якесь людське, тому що попереднє я брав, ну таке гівняне, дивіться, на тридцять два коштує сто п'ятдесят гривень. Напевно, по якості воно буде класне, тому що аналогічне в мене є, сверли, бляха, хоч би що. Поїхали далі. Що це таке? Це у нас вже система розумного будинку. Якщо вам треба натиснути десь віддалено якусь кнопку, то за допомогою ось цієї штуки можна натиснути абсолютно все, що хочете. Кавоварку, пилососа, чайника, світло, будь-що. Вбудований акумулятор, я про нього, напевно, зніму окреме відео. Вмикається, конектиться воно з телефона, і на телефоні ви натискаєте кнопочку, ось ця хрінь, вона така опускається вниз. Там ще по комплекту мають бути Двохсторонній скотч, щоб його кудись приклеїти. І тут є різні, коротше, може бути ось така петля, може бути якась там паличка. Коротше, суть того, що воно буде натискати на кнопку. Якщо треба щось ввімкнути, ви це віддалено зможете за допомогою цієї херні вмикати. Їдемо далі, крутимо педалі. Замість щітки для унітаза китайці придумали ось таку хрінь за сто п'ятдесят гривень, яка ще має кріпитися якимось чином до стіни. Не знаю, як на всі липучки. Так, дивіться. Як можна цим почистити какахи в унітазі, га? <laughs> Я не знаю. Унітаз він же ж круглий, дирка то ж кругла, а це плоске. Хіба що брати, я не знаю, язика чистити чи що. Бляха, тим паче, дивіться, ви його намочили в воду, і вся ця фігня вам стекла на підлогу, на плитку. Я не знаю, люди, ви справді таке купуєте? Вам справді таке подобається? Не знаю. Тепер не знаю, куди його діти і що не можна чистити. Пишіть коментарі, куди можна примінити ось цього шершавого язика. І остання посилочка з цього пакуночка. Ху-ху, це диспенсер для зубної пасти. Таке враження, що китайці вже його відкривали, бляха, і вже давили ним зубну пасту. Напевно, треба буде зняти окреме відео, тому що штука, бляха, не дешева. Петрович як накупить різної фігні. Заряджається воно через кабель Type-C, який йде по комплекту, і також перехіднички під різний розмір тюбиків. Дивіться, як воно працює. Натискаєте кнопочку. Тут нам ще дали ось таку поличку, щоб ваша зубна паста не хляпала скрізь. І ви підставляєте от сюди щітку. І ось ця фіговина вам видавлює зубну пасту. Як воно працює? Чекайте, Петрович вам покаже. Якщо я вас не втомив, то є ще один пакетик. Їдемо далі і крутимо педалі. Наприклад, ось такої стрічки я навіть і не бачив у нас. Це коб-матриця. Бачите, як вона світить, я не знаю. У мене навіть такої не було. Купив собі в студію, щоб додати ще більше світла, бо я ж знімаю відео. Показую, як світить дванадцять вольт, тільки я не пам'ятаю, скільки ватт. Ну, світла небагато, чисто, напевно, для якогось декору, бляха, для якогось інтер'єру. Якщо навіть ось тако підняти, то дивіться, да? Ніби таке дає якесь світло. Ну, це дуже потужна стрічка. Оце реально дуже потужна. Коштує вона просто, бляха, космічні гроші. Ви тільки подивіться. <laughs> Як вона світить, зараз розпакую і покажу. тисяча шістсот діодів, двадцять чотири вольта, шість тисяч кельвінів і взяв я три метра цієї стрічки. Пізніше вам скажу, скільки вона коштує. Дивіться, кому буде цікаво, я такої ще не бачив. Світла має стільки бути, що буде видно з космосу. Всі готові, вмикаю.
Йо-моє! Ліпить реально, ліпить просто страшне. Ось ця, вона дійсно дуже круто світить. Я думаю, можна навіть і на вулицю її зафігачити, тому що вона йде вся така, в силіконі. Бляха, прикольна штука. Реально прикольно. Так десь поцепити собі в студії одну ось таку, і світла просто дофігіща. Дивіться, ліпить просто як зварювальник. Світла забагато не буває, сказав Петрович і накупив лед стрічок на аліекспрес. Дивіться, взяв ось таку подвійну. Ось така схожа в мене світить в студії. Дуже класна штука. На п'яти метрах ось тут сто ват. Давайте подивимося, що краще світить. ес ем ді діоди чи коб-матриця. А ну, запам'ятали всі, як світила коб-матриця? Ну, тут світла значно більше. ес ем ді діоди п'ять метрів чотириста гривень, коб-матриця п'ять метрів п'ятсот гривень. І коб-матриця ось ця широка вісімсот гривень три метра. Десь приклею і покажу, як вона світить. І остання посилочка з цього пакуночка. Сама дешева за сто двадцять гривень. Ну, подивимося, чи воно вартує сто двадцять гривень. Як завжди, якусь фігню куплю, яка мені не підходить, і потім збирається цілий склад того мотлуху, який шкода викинути і немає куди діти. Що це таке? Це розмотувач паперових рушників на кухню. Кріпиться або ось так до стіни, або до тумбочки зверху сюди вставляється рулон з рушничком. І воно має, бляха, розмотувати. Но я міряв розміри, все мало чітко підходити. Но рулон занадто товстіший. Я вже бачу, що він товстіший і воно просто не буде розмотувати, буде клинити його. Ой, коротше, викинув гроші, як завжди. Це була рубрика від Петровича, як витратити сто доларів на аліекспрес на всяку фігню. Ось це коштує шістсот гривень, а ось це коштує п'ятсот гривень. За що тут віддавати п'ятсот гривень, я не знаю. Але люди купують, Петрович купує, показує вам. А ви собі думайте, як завжди, великі вподобайочки, показав, розказав, всім дякую і до побачення.